Свіжий випуск новин вже в ефірі міської інформаційної служби. У студії Володимир Кравченко. Вітаю! Підготували свіжу інформацію станом на вечір 17 листопада і почнемо з короткого огляду. Ранкові обстріли Дніпра. 14 людей поранено. Яку ще інформацію маємо на зараз? Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов прокоментував ситуацію з відключенням електропостачання в місті. Майбутнє за молодими. Тож, попри складні часи, у Кам'янському привітали юнаків та дівчат з Днем молоді. Сьогодні біля 7:30 почалася повітряна тривога по всій Україні. О 7:42 голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук закликав мешканців області не полишати укриттів та повідомив про загрозу ракетного удару по нашому регіону. І те, що ціль наразі невідома. Вже о 8:30 телеграм-канали почали повідомляти про реально зафіксовану загрозу. У той же час у деяких районах Дніпра та області зникло електропостачання. Ближче до 9 години у соцмережах почали з'являтись перші повідомлення про почуті вибухи, а також фото та відео ракет над Дніпром. За даними повітряних сил, Україну атакували ракетами з кількох напрямків. Офіційна інформація від голови обласної військової адміністрації Валентина Резніченка надійшла о 10-й годині. Він повідомив, що російські ракети атакували Дніпро, поцілили у двох районах міста. Є влучання у промислове підприємство, там сильна пожежа, пошкоджені житлові будинки поряд. Попередньо п'ятеро поранених, серед них і 15-річна дівчинка. Всі в лікарні у стані середньої тяжкості. Об 11:10 надійшла інформація вже про 14 постраждалих. Згодом у ДСНС надали дані – 12. Активно розповсюджилося фото квартир та відео з місця прильоту, як мешканцями, так і місцевими ЗМІ. Відео моменту прильоту розмістили навіть на офіційній сторінці президента України. За попередніми даними, внаслідок прильоту ракети було пошкоджено промислове підприємство «Південмаш» у Дніпрі. По обіді засоби масової інформації Дніпра виїхали на місце. Коментар з матеріалів 9 каналу оприлюднили на телеграм-каналі «Дніпро обласний».
Сьогодні о 8:29 російськими окупантами по нашому рідному місту Дніпро був завданий ракетний удар. Ракети влучили по одному з інфраструктурних об'єктів нашого міста. На місці прильоту виникла дві пожежі загальною площею на площаді 230 метрів квадратних. По прибуттю пожежно-рятувальних підрозділів одразу почалась пошуково-рятувальна операція та ліквідація пожежі. Під час проведення пошуково-рятувальної операції було врятовано троє осіб. Ще 50 осіб було виведено на безпечну відстань з будівлі, де трапився приліт. Зараз триває обстеження прилеглих територій від цього об'єкту. Загальна кількість на даний час 14 житлових будинків багатоповерхових. Постраждало 12 осіб, з них одна дитина.
Це на даний час актуальна інформація.
14 годину у нас за медичною допомогою звернулись вже 23 особи. Трьом пацієнтам надавалась допомога бригадами екстреної медичної допомоги медицини катастроф безпосередньо на місці події. Це були подряпини, порізи. Далі, після госпіталізації, ще 5 пацієнтів ми відпустили додому на амбулаторне лікування, і в стаціонарі зараз перебуває 15 пацієнтів. Є дівчина-підліток з порізами гомілки, вона в стані середньої важкості, це наймолодша наша пацієнтка. І найстаріша пацієнтка, найдоросліша наша пацієнтка, 83 роки. Вона на висоті гострої стресорної реакції отримала інфаркт міокарда, діагностований на місці. Вона шпиталена, вже надана медична допомога в повному обсязі, стентована і перебуває в реанімаційному відділенні. Це на сьогодні наша найважча пацієнтка, але ми констатуємо, що стан її стабілізовано, і ми сподіваємося, що все буде гаразд.
І наостанок щодо ситуації на енергетичному фронті. ДТЕК Дніпровські електромережі повідомили, що через пошкодження енергосистеми світло вимикають без попередження на тих ділянках, де необхідно швидко стабілізувати систему. Аварійні відключення застосовуються в екстрених випадках. Абонентів просять поставитись із розумінням і максимально економити електроенергію. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов прокоментував ситуацію з відключенням електропостачання в місті. Очільник міста зазначив, що часто отримує від громадян звернення стосовно нерівномірного відключення електроенергії між споживачами і пояснив, чому так відбувається.
На сторінках у соцмережах очільник міста Андрій Білоусов звернувся до кам'янчан із коментарем стосовно відключення світла у житлових будинках. Міський голова пише: по-перше, хочу зауважити, що міська влада не впливає на цей процес і не має права втручатися в роботу енергосистеми. Розпорядження на відключення надходять від НЕК «Укренерго». Відключення розподіляються на даний момент на планові за графіком та аварійні, без попередження, пов'язані з непередбаченими обставинами. Ми, як міська влада, повідомляли енергетикам про об'єкти, які не можна ставити в графік планових відключень через можливий збій в системі життєзабезпечення міста. Це насосні міськводоканалу, теплові мережі, котельні та інші об'єкти критичної інфраструктури. Система електропостачання побудована таким чином, що часто на одній лінії з об'єктом критичної інфраструктури можуть знаходитись і житлові будинки, які, відповідно, теж не підпадають під відключення. Будинок, у якому мешкаю я, також регулярно відключають від електроенергії. Впевнений, що ми зможемо гідно пройти і через ці випробування. В країні війна. Я розумію, як нелегко зараз усім, насамперед нашим військовим, які віддають за нас своє життя. Але ми вистоїмо та переможемо. Тримаємося разом, закликав наостанок міський голова.
За інформацією Департаменту соціальної політики міської ради, станом на середину листопада до Кам'янського прибуло 26 тисяч 319 внутрішньо переміщених осіб. Із них 9 тисяч 93 жінки, 6 тисяч 822 дитини та 3 тисячі 851 чоловік. Понад 6 тисяч люди старші 60 років. За період війни 3900 гостей виїхали із Кам'янського, а 22 тисячі 419 людей залишились проживати у нашому місті.
Переважно шукали безпеки та рятувались від війни люди з Донецької області. Їх у нас більше 13 тисяч. Понад 3 тисячі людей виїхали з Луганської області, більше ніж 2700 – із Харківської. Інші українці за період воєнного стану приїхали із Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської, Київської, Миколаївської, Сумської, Одеської, Чернігівської та Житомирської областей. Троє навіть виїхало до нас із Криму. Більшість людей, що приїхали з небезпечних зон, знайшли житло власними силами. Їх 22 тисячі 166 осіб. 253 людини проживають у помешканнях, що надані містом як тимчасове безкоштовне житло. Найбільше мешкають у транзитному містечкові на лівобережжі – 81 внутрішньо переміщена особа. Чимало людей знайшли житло у гуртожитках міських навчальних закладів, а також в територіальних центрах різних районів міста. У місті регулярно відбувається видача гуманітарної допомоги внутрішньо переміщеним особам. Маленькі гості знаходять собі друзів у наших школах та садочках, беруть участь у цікавих заходах, спрямованих на підтримку дітей. Кам'янське гостинно приймало перших переселенців ще у 2014 році і нині готове надати підтримку тим, кого війна змусила покинути рідний дім.
17 листопада в Україні відзначають Міжнародний день студента. І хоча цьогоріч святкування відклали до часів нашої перемоги, без привітання кам'янську молодь не залишили. Здійснення мрії – саме так про сьогоднішню подію сказали учасники молодіжної ради міста. До Дня студента у Кам'янському відкрили сучасний молодіжний простір. Більш детально дивіться далі.
Вони вчаться та волонтерять, мають послідовну громадянську позицію та беруть на себе відповідальність. Вони – майбутнє нашого міста. І сьогодні раді, як ніколи, адже отримали омріяний простір для роботи і втілення власних проєктів.
Сьогодні здійснилася мрія нашої молодіжної ради. Знайшли в такий скрутний час у війну місце для того, щоб наша молодь збиралася, проводила зібрання, форуми, тренінги, тому що у нас не було такої можливості. Зараз можна реалізувати якісь плани, якісь мріяти. Ну, молодь постійно повинна мріяти. І всі вірити в перемогу, вірити в Україну.
Втілила мрію молоді міська влада. В адміністративній будівлі Центрального парку було виділено приміщення, зробили ремонт, закупили меблі та обладнання завдяки допомозі громадської організації «Бджола».
Хочу привітати вас всіх зі святом, з Днем студента, побажати вам Всього самого найкращого, щоб обов'язково здійснив ваші всі побажання та мрії, подякувати за вашу плідну працю для нашого міста, за допомогу нашим Збройним силам, вимушеним переселенцям, за вашу волонтерську діяльність. Ви тепер маєте змогу проводити всілякі свої заходи, і це також буде допомагати нашій молоді і розвитку нашій молодіжній раді.
Міська влада, міський голова та наша політична партія завжди підтримувала і далі буде підтримувати розвиток молоді в нашому місті. І молодіжна рада – це дуже важлива організація, куди входять усі представники нашої молоді. Тому ми зразу відгукнулися і з задоволенням допомогли. І далі будемо допомагати все, що потрібно для розвитку.
Молодіжна рада нашої громади постійно розвивається, а маючи такий простір, діяльність буде ще ефективнішою, зазначає голова об'єднання Олександр Нікологорський.
Ми дякуємо за підтримку міському голові Андрію Білоусову та громадській організації «Бджола», тому що без їхньої допомоги сьогодні б не було цього простіру для молоді. Є все необхідне обладнання, аби для того, щоб ми тут збиралися, проводили всі наші корисні проєкти, які заплановані, тому що ми займаємося не лише з молоддю міста, але й з вимушеними переселенцями. Дуже багато їх потребує наразі підтримки. Ми будемо з ними збиратися, будемо проводити для них на різні теми заходи, підтримувати їх, спілкуватися.
Нещодавно було оновлено склад ради, до якої увійшло 30 новообраних членів, але кількість молоді, що бажає працювати в молодіжній раді, не зменшилась. Тож до Дня студента 10 активістів молодіжного руху отримали з рук міського голови Андрія Білоусова посвідчення члена молодіжної ради міста.
А це дуже важливо, мені приємно, звичайно, і це має величезне значення. Ми війшли до другої хвилі нових членів молодіжної ради, саме 10 людей, таких активістів міста. Я сама по собі дуже активна людина, і мені подобається ось це все втілення нових ідей крутих, щоб місто розвивалося. Не сидіти, не дивитися на це збоку якось, а безпосередньо приймати в цьому участь.
Зараз молодіжна рада налічує 63 учасника. Усі завзяті та готові працювати для міста. Наразі хлопці та дівчата вже опрацьовують план роботи на 2023 рік.
Чи можна знятися з реєстрації місця проживання, чи навпаки зареєструватися під час війни? Чи доступні наразі державні реєстри для таких послуг? Цю інформацію наші кореспонденти дізналися у юристів Кам'янського місцевого центру надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Юристи зазначають, реєстрація місця проживання або зняття з нього – одне з актуальних питань, яке цікавить громадян під час військового стану.
До нас часто звертаються, от з останнього, що на моїй пам'яті, це був учасник бойових дій, який купив квартиру, а в квартирі була зареєстрована людина, третя особа для нього, Взагалі йому невідомо. Як потім він почав з'ясовувати, це був попереднього власника якийсь далекий родич. На сьогоднішній день під час дії воєнного стану зняття з реєстрації, реєстрація місця проживання або декларування особи не проводиться. На жаль, реєстри закриті, тому це зробити неможливо.
Реєстрація місця проживання здійснюється органом реєстрації на території територіальної громади, на яку поширюється повноваження відповідної ради, в тому числі через Центр надання адміністративних послуг. Для цієї процедури необхідні наступні документи.
Як правило, це копія паспорта, ідентифікаційного коду, копія документів про право власності на квартиру. Ну і там уже залежить від того, якщо це неповнолітні, то це може і бути і свідоцтво про народження, або ж якщо після 14 років, то це і паспорт також. І ще там були внесені зміни. Навіть через Дію можна буде вже знімати з реєстрації, да, коли відкриють реєстри.
Наразі уряд нашої країни продовжує роботу над відновленням цього та інших державних реєстрів. Це дозволить значно розширити кількість послуг для фізичних та юридичних осіб.
У Дніпро приїхав дитячий турецький пластичний хірург Хакан Агир, який протягом тижня буде оперуватиме дітей. Планується прооперувати понад 10 пацієнтів. Що стало причиною його приїзду в Україну та як він почувається в регіоні, де лунають повітряні тривоги, розповімо далі. Попри війну, лікар з багаторічним досвідом в пластичній хірургії сонячної Туреччини приїхав із гуманітарною місією. Для чоловіка це не перший приїзд. Він по 5 разів на рік відвідує Львів та Дніпро.
Particularly for humanitarian and volunteer surgery, and also, by sharing my knowledge and collaboration with my colleagues here, which I enjoy a lot.
Я приїжджаю сюди, щоб допомогти моїм колегам, постійно на зв'язку із місцевими лікарями. Я знаю всі ризики для мого життя, але я маю бути тут і підтримувати моїх друзів під час страшної війни.
And I wanted to come here to show that I stand with Ukraine in this terrible and hard times of the life.
У Дніпрі лікар проконсультував вже більше 50 маленьких пацієнтів, понад 10 обрав для хірургічного втручання. Всі випадки складні і не терплять зволікань. Другий раз до лікаря звернулась Мирослава.
Моя дочка родилась нам год и 9, она родилась с расщелиной губы и твердого мягкого неба. Сказали о том, что есть возможность прооперироваться у турецкого врача. Перша операція була у травні 2021 року, коли Мирославі було 3 місяці. Друга операція була у жовтні, у листопаді 2021 року.
Раніше Хакан Агир вже працював в операційній разом із дніпровськими травматологами та фахівцями, що лікують опіки. Медики Дніпра діляться, що досвід роботи із закордонними лікарями надає величезні знання в лікуванні та діагностиці захворювань у дорослих і, зокрема, у дітей.
І наприкінці випуску погода. Температура повітря в ніч на п'ятницю становитиме 1 градус. Вдень не набагато тепліше, до плюс 8. Хмарно, можливі опади, дощ та навіть мокрий сніг. Вітер північний, північно-західний до 5 метрів на секунду. На цьому випуск новин завершується. І з вами був Володимир Кравченко. Віримо у Збройні Сили України, дотримуємось правил безпеки, економимо світло і, попри все, не втрачаємо оптимізму. Бережіть себе, вистоїмо.